Вправа 57. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину з осями координат графіка функції. Ну що ж, стартуємо в першому завданні y дорівнює 0,5х мінус 4. Щоб знайти точки перетину з осями, пригадаємо, запишемо перше, це точка перетину з віссю. Давайте напишемо спочатку абсцис. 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 Запишемо, що означає, має належати цій вісі абсцис, тобто її y має дорівнювати нулю, ордината має дорівнювати нулю. Отже, записуємо, що y у нас дорівнює нулю. Так? Тоді ми що можемо написати? Якщо y дорівнює нулю у цієї точки, вона тоді буде належати вісі абсцис, то у нас таке рівняння ми одержимо, що 0,5х мінус 4 має дорівнювати нулю за певного значення х. Переносимо мінус 4 праворуч, то вийде, що 0,5х дорівнює, було мінус 4 зліва, справа буде 4. Є? То знаходимо, чому дорівнює х, то х у нас дорівнює, тоді обидві частини рівняння ділимо на 0,5, то х тоді дорівнює 4, що ділиться на 0,5, є? То ми одержимо тоді, що 4 поділити на половинки – це 8 поділити на 1 або 8. Є? Тобто наша точка тоді ми можемо записати по х 8, а по y 0. Записуємо, що це точка по х 8, а по y 0. Є? Все. Першу точку ми знайшли. Друга точка, простіше її знайти. Записуємо друге, точка перетину з віссю ординат.
Це має належати вісі ординат, вертикальна вісь, там х дорівнює 0. Записуємо х дорівнює 0. Ну, якщо так, то тоді дуже просто знайти y. Ми пишемо, що y у нас дорівнює 0,5 х мінус 4. І це дорівнює 0,5, що множиться на 0 і мінус 4. 0,5 помножити на 0 це буде 0, а мінус 4 це буде дорівнювати мінус 4. Тобто ми одержимо точку, записуємо точка. По х 0, а по y мінус 4. Є? Аналогічно переходимо до другого завдання, y дорівнює 16 мінус х у квадраті. Тут все аналогічно. Записуємо перше, знайдемо точку перетину з віссю абсцис. Записуємо перше. Точка перетину з віссю абсцис. Абсцис записуємо, це означає, що y у нас має дорівнювати 0. Якщо так, то записуємо, що 16 тоді чи 0 дорівнює, чи 16 мінус х у квадраті дорівнює 0. Є? Ну що ж, 16 можна записати як 4 у квадраті, то ми записуємо як 4 у квадраті мінус х у квадраті дорівнює 0. А це можна записати за формулою скороченого множення. Різниця квадратів двох виразів – це добуток різниці цих виразів 4 мінус х на їхню суму на 4 плюс х. І це має дорівнювати 0. Ну що ж, якщо так, то у нас два є розв'язки. Або 1 добуток множник дорівнює 0, 4 мінус х дорівнює 0, або 4 плюс х дорівнює 0. Є? Тобто, зрозуміло, що якщо ми перенесемо х праворуч, наприклад, то 4 буде дорівнювати х, або х дорівнює 4, це перший розв'язок, або х дорівнює мінус 4, якщо ми 4 перенесемо. Це другий розв'язок. Є? Тобто у нас будуть дві точки, записуємо перша точка. Точки. Перша. Х дорівнює мінус 4, а y дорівнює 0. Так. І друга точка це 4 та 0.
Є? Переходимо до другого завдання. Так, треба знайти тоді ще одну точку з перетину з віссю ординат. Записуємо друге. Це буде точка перетину з віссю ординат. В неї так само х має дорівнювати 0. Так? Це у нас вертикальна лінія, там х дорівнює 0 для всіх точок, то ми записуємо, що y тоді дорівнює. У нас 16 мінус х у квадраті. Це буде дорівнювати 16 мінус 0 у квадраті. 0 у квадраті це 0. То 16 мінус 0 дорівнює 16. Ну що ж, записуємо тоді, що це буде точка. Отже, по х 0, а по y 16. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Знайдіть координати точок перетину в першому завданні. У нас дві точки це 8, 0 і 0, мінус 4. Є? І в другому завданні це у нас мінус 4, 0, 4, 0 і 0, 16. Є? Ну що ж, ось таке завдання на знаходження точок перетину графіку з осями координат. На цьому вправу завершено.
So long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.